Доброго дня і бажаю здоров'я! Сьогодні на огляді буде ліхтарик з AliExpress, купувався по акції 100 гривень, там порядка він коштував, можливо, навіть чуть дешевше. Коробка виглядає картону ось так, чуть пом'ята по боках, але в принципі ціла приїхала. На коробці нічого там не написано, ніяких ні параметрів, нічого такого. Всередині нас зустрічає сам ліхтарик, кабель, без інструкції, без нічого. Інструкція, в принципі, тут і не потрібна. Заряджається він через microUSB, відповідно кабель типу microUSB. Довжина кабеля, як можемо бачити, приблизно 25-26 см, десь плюс-мінус така довжина його. Коротенький кабель, але свою функцію він виконує. Візуально, якщо глянути на ліхтарик, можна побачити, що зліва і справа є кнопочки включення, ремінчик і ось ця от така система нахилу. Вона, скоріше за все, з часом стреться, але не зрозуміло, чи вона раніше стреться, чи ліхтарик вийде з ладу, все-таки Китай Китаєм. Але вона є, вона плюс-мінус працює, свою функцію виконує. За такою резиновою заглушечкою нас зустрічає роз'єм microUSB. Якщо б так придивитися, то він вроді як кривенько чуть посаджений, але в принципі заряджається, кабель заходить, функцію свою виконує. Зліва, як ми бачимо, режим, який можна активувати автоматичне підключення, а справа режим звичайного ліхтаря. Автоматичне підключення, тут в плані того, що задіюється датчик руху. Тобто цей ліхтарик, він з такою фішечкою, він може щитувати ваші рухи і по жестах включати-виключати ліхтарик. Дуже зручна функція. З основних функцій тут три режими, плюс четвертий такий бонусний. Максимальна яскравість, мінімальна яскравість. І якщо затримати ліву кнопочку на виключеному ліхтарику, то буде режим чи то стробоскоп, чи то SOS, більше стробоскоп. І четверта бонусна функція — це коли ви справа нажимаєте, там де оцей такий ліхтарик, можна так сказати, включається режим реагування на рух. Світиться такий червоненький світодіодик. До речі, під час зарядки також світиться світодіод, по-моєму, червоненький. І можна включати і виключати, підносячи руку. Це дуже-дуже-дуже зручна така функція. Коли ви його надягаєте на лоба, щось робите, там чи в гаражі, чи взагалі якась така робота. Ви собі працюєте, працюєте, вам не потрібно, піднесли руку там на сантиметрів 25-30, махнули нею, він виключився. Не потрібно шукати ту кнопку, це капець як зручно.
Що стосується апгрейду даного ліхтарика і в принципі його розбірки. Зараз буде декілька фото, на яких буде видно тип акумулятора, саме 14500. Якщо вставити акумулятор великої ємності, а для цього типу це там 700, 800, 1200 мАч, це прям такі нечувані цифри, то в принципі можна його проапгрейдити. У 18650 навряд чи сюди влізе, самі бачите. По самому об'єму батареї я його розряджав, заряджав. Він спочатку заряджався 0,5 мАч, потім він заряджався 0,3, зарядився на 361 мАч через індикацію. Коли він повністю зарядився, появилася зелена індикація. Це є безспірним плюсом. Автономність його наступна. В 12 годин дня я його поставив на максимальній яскравості розряджатися, і аж в 6 годині вечора він розрядився, ледь-ледь-ледь світився. Тобто прямо в нуль я його не розрядив. Тобто, грубо кажучи, він приблизно 6 годин просвітив. Це, як на мене, прекрасний результат. На відео, як ви можете бачити, зрозуміло, якість того світла не сильно там суперова, але для якоїсь недрібної роботи, де потрібно просто, якби, допустимо, перейти з одного місця на інше темне місце, знайти, допустимо, якийсь молоток і знов зайти в освітлений гараж, махнувши рукою і виключивши той ліхтарик, ну це доволі буде зручно. Прям за свою ціну нормальна річ. Якщо ви плануєте на постійній основі використовувати такі ліхтарики з такою функцією, по функції можна сказати, що дійсно вона зручна, як можете бачити, на далекій відстані вона не працює, вона працює от порядка там впритик 20 см, десь така десь відстань. От зараз ярко це можна побачити. Освітленість його задовільна для якогось такого побутового використання, зручний. Автономність його дуже сильно порадувала через те, що в нього мала потужність, тому він, в принципі, довго розряджається. На цьому все. Дякую за увагу. Коментуйте, як вам сподобався ліхтарик чи не дуже. Можливо, ви бачили якісь альтернативні кращі ліхтарики за 80-100 гривень. Напишіть, буде цікаво поглянути, що це за ліхтарі.